Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В Біблії описана історія про те, як Давид, цар Ізраїлю, опинився в полоні власної чуттєвості, а потім здійснив вбивство. Він захопився жінкою одного зі своїх воєначальників, спокусив її, а дізнавшись, що вона очікує дитину, відправив її чоловіка в самісіньке горнило війни на неминучу смерть. Він міг зректися, сказати, що все це неправда, міг заявити, що ніколи не робив нічого подібного, міг знищити докази і постаратися, аби зникли всі свідки. Але що було йому робити зі своєю совістю? Багато хто в наш час намагається чинити саме так, однак лише заплутується в лабіринті власних аргументів. Давид також міг спробувати все пояснити, сказати, що його неправильно зрозуміли, що він справді іноді зустрічався з дружиною свого воєначальника, але лише для того, аби дати їй пораду. Він міг сказати, що відправив свого воєначальника не для того, щоб його вбили, а тому, що той був незамінимим на своєму посту. Але що йому було робити зі своєю внутрішньою правдою про справжні цілі цього кроку? Доводити це самому собі? Спробувати обманути самого себе? Він також міг виправдати свою поведінку, сказавши, наприклад, що цар не повинен жити за тими ж правилами, що й народ, що цей випадок не настільки серйозний, як про нього говорять. Врешті-решт, він міг сказати, що так роблять всі, що тут немає чітких норм, і коли двоє приходять до згоди, то вони не чинять нічого гріховного. Але що йому було робити з пусткою в серці і з нескінченними безсонними ночами? Як позбутися почуття провини, що призводить до відчаю, яке володіє людиною, коли вона усвідомлює, що завдала болю серцю Господа? Давид втік в пустелю. Там він на колінах визнав нікчемність свого життя, усвідомив реальність і весь тягар свого гріха. Там він волав до милосердя Божого. Там він зрозумів, що його тяжкий гріх полягав не лише в порушенні моральних заповідей, а й у всьому тому, що він наніс рану серцю Божому. Він плакав, немов дитина. Там Давид у молитві звернувся до Господа з наступними словами.
Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Це стало початком нового етапу його життя. Нехай Давид надихне своїм прикладом нас на те, щоб, згрішивши, ми мали силу подивитися правді у вічі, визнати її, прийняти Боже прощення і повстати з попелу. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за цю біблійну історію, яка навчає нас не грішити перед Тобою. Але якщо ми і допускаємо гріх, Господи, Ти нас навчаєш покаятися і залишити цей гріх. Благослови нас на новий день, оберігай нас, Господи, Духом Твоїм святим сьогодні, щоб ми не відходили від Тебе і не грішили перед Тобою. Благослови наших телеглядачів, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь завжди готовий простити кожного, хто приходить до Нього. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!